Сьогодні пройдемось по засніженому парку Кракова. Людей майже немає, бо сьогодні робочий день. Люди на роботі. Що в нас? У нас є баскетбольна площадочка. Дуже класна дитяча площадка. Мені вона дуже подобається. Тут є різні лазилки. Зараз трохи відволікуся. Там у нас є футбольне поле з воротами. На баскетбольній площадці є кільця. Тут у нас дитячий майданчик. Продовжуємо. Зараз людей пропущу. Класні такі лазилки тут, качельки, різні приспособи, гойдалочки. О, бачимо, хтось там може пасочки робив вже зі снігу, ведерце там стоїть трохи далі. Площадка насправді класна, на неї можна гуляти як влітку, так і взимку. Далі йдемо. Бачимо, сьогодні так насніжило. Там хтось подалі вже сніжну бабу катає. Цей парк дуже красивий влітку та восени. Зараз трохи такі, бачите, дерева лисі, але може як нападає сніг, то буде краще. Сьогодні такий перший день, щоб сніг так добряче падав. То так три сніжинки впаде та розтане. Сьогодні, може, і в сніжки ще вдасться погуляти. Парк дуже затишний, знаходиться в житловому районі, це в центрі Кракова. На площадці дитячій, як е, постійно дуже багато дітей. Зараз трошки діти прийдуть зі школи та після садочка, я думаю, що там буде дуже багато дітей, але коли діти, я не знімаю, бо площадку тоді не видно. Тут ми бачимо, є тренажерчики, можна позайматися. Сюди, я бачила, приходять матусі з візочками, з діточками. Поки дитинка сидить в візочці, молоденька матуся займається та поправляє свою чудову жіночу фігуру. Ялиночки такі гарні в сніжочку стоять.
Так, і це мені дерево, дуже воно мені подобається. Воно таке здоровецьке, дуже таке, я думаю, воно старе, таке класне, дуже здорове. Десь в радіусі, може, метрі півтора. Ну і бачимо так парк. Бачимо, він наче й маленький, але є де погуляти. Через дорогу там річка Вісла, набережна, дуже класна, дуже красиві краєвиди з річки. Також можна піти прогулятись з дитиною або самим. Запрошуємо вас у парк на прогулянку. Підписуйтесь на мій канал, будемо дивитись багато цікавого разом. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте лайки, мені буде дуже приємно.